Вітаю на моєму каналі любителів орхідей. І у цьому відео ви побачите, що я роблю з щойно розпакованими рослинками. Ви вже зрозуміли, що після довгої дороги орхідеї досить підсушені, і це нормально. Тепер наша задача допомогти їм адаптуватися до наших умов. Незважаючи на те, що у мене вдома досить сухо, я хочу позбутися пеньків, у яких ростуть катлеї, граматофілум та дендробіуми. А також вже сьогодні я планую посадовити толумнії з корзиночок у горщики. Наразі рослини відпоюються у дощовій воді з додаванням біплантолу. Насправді можна додавати будь-що, що є у вашій рослинній аптечці, щось антистресове для імунітету чи для коренеутворення. Довго тримати рослини у воді я б не рекомендувала. Бачите, що корені напилися і можна витягати.
Мені не сподобалося, як Spanish Ice виглядає. Я хочу показати. Ось, бачите, не бачите, ось оця бульба, вона згнивша. Видно, що вона там потемнівша. Його дуже важко звідси виколупати, щоб не пошкодити. Ну, є мертве, а є і живе. Мене радує, що є новий ріст. Так, він такий ось не дуже гарний, трошки. Ну, що ви хочете? Рослина стільки таку дорогу проїхала. І треба адаптувати, плюс приїхала в другий кінець світу. Буду якось знімати цього кокоса.
Процес позбавлення кокосового пенька досить тривалий і нудний, тому надовго зупинятися на цьому не буду. Але хочу зауважити, що лише ви приймаєте рішення, чи потрібно вам знімати рослину з пенька, чи ні. Можливо, для когось то виявиться ідеальний субстрат для рослини. Не спробуєте – не дізнаєтесь. Я вперше зустріла таку посадку ще у 2018 році, коли купила у Олі катлею Грінвіч. Мені було страшно пошкодити коріння, і я залишила того пенька до моменту, коли на ньому почали рости грибки. От це мене налякало і підштовхнуло позбавити рослину кокосу. І ви не уявляєте, як мені було шкода обламаних, нових нарощених у мене корінців вже адаптованої рослини. Довелося їх нарощувати по другому колу. Тож мій Грінвіч, хоч і була дорослою катлеєю, заквітла не швидко.
Та то лише мій особистий досвід у тих умовах, у яких я тоді проживала. Зараз я хочу звільнити катлеї лише тому, що ці рослини потребують просушки, а пеньок досить вологоємний і довго тримає вологу. І це призводить до гнилей, що мені не потрібно.
Ну що, вже першу катлею розібрали, це Spanish Ice. Сама рослина виглядає чудово, але коріння таке, ну, є живі, а є вже не живі. Звичайно, розібрати рослину з цього кокосу, ну, дуже важко, не пошкодивши її. Тому, можливо, я ще й пошкодила якісь, ну, неможливо, стопроцентово. Але що я хочу показати? Отут всередині, я не знаю, чи видно пеньочок, був один ріст, ось показую його ближче. І тут ви можете побачити, ось оце гниле. Тобто, наче зверху все таке гарненьке, чудовеньке, але внизу, ось, бачите, тут прям видно, що це гниль. Отаке ми не залишаємо, отаке треба відразу видаляти. Я боюся трохи, переживаю, щоб не загнила ризома і чому воно тут. Можливо, трошки потрапила вода туди всередини. Ну, це тільки в мусорку, це вже нічого з нього не буде. Тому за цією рослиною треба буде наблюдати. Ось оцей піньочок. Звідки вона? Ще треба присипати, я, мабуть, присиплю ще метронідазолом, антибіотиком. Ну, взагалі рослина чудова. Є потенціал, і я думаю, що вона в горшику при моїй посадці швидко досить адаптується. Ну, звичайно, якийсь час на адаптацію потрібен, поки вона прийде в себе з дороги, поки вона привикне до клімату. Тому, звичайно, я не очікую в цьому році квітів від неї. Можливо, наступного року, з нового росту з цього, наприклад, чому ні? Подивимося.
А це вже час звільняти толумнії з корзиночок. Якщо чесно, знімати пенька з другої катлеї в мене зараз немає настрою. Лише хочу відмітити, що справжній стан рослини можна побачити лише після відпоювання та зняття сухих залишків. Коли рослина просушена та не очищена, повної картини дійсно не видно. При детальному огляді після напоювання на першій катлеї знайшовся один ріст з чохлом, але загнивший у ризоми. Доки я не підчистила рослину від сухих лусочок, того було не видно. Інша катлея має гірший стан, на жаль.
Як бачите, корені досить живі. Багато зелених, живих. Це Lady in Red. Це добре.
Оце я вже витягла. Це Golden Sunset Brown. Тут різного пошибу коріння, але багато живих і багато нових ростів. Дуже гарна рослинка. Чому ні? І Ladybug. Подивіться, яке гарне коріння. Просто чудове. Напоїла я Ванду. Ось така вона гарнесенька. І буду я її садовити ось такий горщик. Це була корзиночка, в якій продавалися прищепки. Я її купила тільки заради того, що, можливо, колись я посажу в неї якусь цікаву орхідею. Ну і дивіться, мені здається, що цей горщик їй підходить. Можливо, навіть трошки на виріст, але ну, подивимося, бо коріння таке, я не хочу його обламувати, якщо чесно. Ну що, ви готові дивитися на те, що в мене вийшло? Я вже закінчила свої пересадки, не пересадовила я лише одну катлею через те, що в мене вже немає часу і немає сили <laughs> виколупувати її з того кокосу. Я зроблю це пізніше, можливо, завтра, можливо, через кілька днів. Так, це ця не пересаджена катлея. Вона залишилась поки що в цьому горщику. Ну, тільки я поставила в цей горщик. Я планую пересадовити її в цей горщик, коли вийму з того кокосу. Так, поки що вона стоятиме в мене ось так. Ви бачите толумнії. Я кожну посадила трошки по-різному. Оця толумнія всередині має лише коковолокно. Це ось тут таке, як зверху, тільки всередині. І зверху я поклала трошки кори. Подивлюся, чи сподобається їй така посадка.
Тут я бачу два кущика і один, мабуть, росте маленький ось тут. Це в нас Толумнія Lady in Red. Так, далі Lady Bach. Це Lady Bach. Цю толумнію я посадила повністю в кору, внизу трошки камінчиків і зверху коковолокно. Ця толумнія посаджена так само. Це в нас Golden Sunset Brown. Сподіваюся, ця посадка їм сподобається. Так, далі хочу показати катлею Spanish Eyes. Я її ще не закріпила, тобто вона трішки хитається в цьому горщику. Будемо чекати, коли вона наростить корінчики. І що я хочу сказати, я помітила, що вона намагалася вже квітнути. Ой, видно? Ось тут. Оце сухе, то був чохол. Не знаю, здається, вона не квітла, просто засох чохол і все. Так, я її так посадовила, щоб вона росла в цьому напрямку, і також я її закріплю на таку штуку і підвішую. Але спочатку її треба так закріпити, щоб вона не хилиталася, тому що в нас на дворі дуже сильні вітри. Я планую катлею винести на двір. У мене всі катлеї зараз на дворі. Так, далі йде граматофілум. Я залишила його пеньок. Я його вирішила не видаляти. Ну, да, бульбочки, звісно, не схожі на наливні яблучки. Я сподіваюся, що він у мене налється. Я просто засипала корою. Тобто вставила той пеньочок, який я не знімала, і засипала корою все, наче виглядає непогано. Далі я покажу такий дендробіум. Тут така сама посадка. Тобто пеньочка я не знімала. Тут видно манісінькі. Просто засипала корою та й все. А ще на дно камінчиків поклала. Ну, це ж таке для дренажу. Так. Ну, цей дендробіум взагалі виглядає шикарно, коли відпоїться. Здається, мені вже здається, що йому трохи краще. Так він виглядає. Подивимося, як воно все це буде далі. І останньою я покажу ванду. Я вже була її навіть на дворі підвісила. Ось так у мене вийшла посадка.
Тобто я обгорнула її коковолокном, по краям ось тут, може видно, кора і на дні кора, і отак я закріпила трохи корою, щоб вона пряменько стояла.
Чи виносити ванду на вулицю? Я ще подумаю. Можливо, наші нічні температури їй не зашкодять. Ну от і все на сьогодні. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, це відео було цікавим та корисним для вас. До наступної зустрічі на каналі.